Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях два таких цікавих ліхтарі, новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Olight Arkfeld Pro Ultra і Olight Arkfeld Pro Lite. Тож сьогодні я розкажу вам, чим вони відрізняються, їх плюси і їх мінуси. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. Коротко про характеристики даних ліхтарів. Версія Lite. Матеріал корпусу алюміній, максимальний режим тисяча двісті люмен, відстань променя дев'яносто чотири метри на максимумі. Водонепроникність ай пі ікс сім, максимальна робота двісті сорок годин, довжина одинадцять і один сантиметр, вага сто сім грам. Версія Ультра максимально тисяча сімсот люмен, відстань променя двісті п'ять метрів. Зрозуміло, що це на далекобійному діоді. Водонепроникність ай пі ікс сім, максимальний час виконання триста тридцять шість годин, довжина дванадцять і чотири сантиметри, вага сто двадцять грам. Тож, друзі, чим відрізняється Olight Arc Pro Ultra від версії Olight Arc Pro Lite? По-перше, скажу, що вони відрізняються розмірами. Тобто версія Lite, як бачите, більш як на сантиметр коротша. По-друге, видами світла відрізняються, керування дещо схоже. Версія Lite має акумулятор тисяча триста п'ятдесят міліампер годин. Версія Ultra має акумулятор дві тисячі міліампер годин, тобто значно більший акумулятор, тому він, власне, і більший сам по собі. Водонепроникність в обох ліхтарів ай пі ікс сім, тобто їх можна занурювати у воду. Обидва ліхтаря мають схожу форму, тобто з'явився ось такий кут, якого раніше не було на моделях Arkfeld. І це, звичайно, додає ліхтарю деякого шарму. Але, чесно, мені приходить одне слово в голову, тільки гламур. Тобто вони виглядають доволі таки гламурно. Тоді як, наприклад, Nitecore ді сі сімнадцять виглядає як зброя або ніж фронтального викиду, то Olight просто виглядає гламурно. Але в цілому виглядає дуже непогано. Особливо мені подобається версія Lite. По-перше, вона зручніша в утриманні, по ергономіці я б сказав, що, е, версія Lite краща. Краща вона не тільки в цьому, а ще де в чому, про що я розкажу дещо пізніше. Органи керування практично майже ті самі, тобто це селектор і кнопка. Але у версії Ultra є ще додаткова кнопка лазеру. Тобто ви можете вімкнути лазер окремо. Що мені подобалося у минулих версіях Arkfeld? Найперше це лазер. Лазер – це річ, яка далеко не кожному потрібна. Мені мій друг каже, ну погра-, погратись там із тваринами і так далі. Та в мене вдома куча лазерів, якими, з якими я можу погратися із твариною. Є навіть спеціально куплений для цього. Я ще нікого не бачив, щоб грався з котом лазером на вулиці, наприклад.
А це ліхтар E D C, тобто для використання в основному на вулиці. Тоді, що не подобалось іще? Це надто широке світло. У версії Ultra це намагалися виправити, але в них, на жаль, не вийшло. Про це дещо пізніше. Тобто у ліхтарів Akfield зазвичай це просто дуже широченний хотспот, який абсолютно нерентабельний на E D C ліхтарі. Втрачається більше світла, тобто вам потрібен більш потужний режим для того, щоб освітити, наприклад, ті ж самі сорок метрів, п'ятдесят метрів. По суті, Акфілди мають світло налобника. Те, що для налобника добре, те не завжди добре для E D C ліхтаря. Потужний корпус, до цього ніяких претензій немає, він дійсно потужний. Алюмінію тут не пожалкували. І, звичайно ж, водонепроникність, це великі плюси. Загалом така система керування мені подобається. Єдине, що утримувати ліхтар отак, все-таки зручніше, чим утримувати ліхтар отак. Можливо, ці органи керування потрібно було вивести на, на цю частину, що, до речі, зробили у Nitecore. Зрозуміло, що такий селектор не помістиш на цій грані, але тим не менше. Кліпса двохстороння, дуже потужна. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо вона двохстороння тут. Покажіть мені ту людину, яка носить отакий ліхтар на кепці, і вона в нього при цьому не сповзає, та кепка. Тому що ліхтар доволі таки важкий. Ви знаєте принцип крана? Якщо кран, наприклад, у нього вантажопідємність дві з половиною тонни, то на краю стріли вона така не буде. Те ж саме у вас виходить із кепкою. І він у вас благополучно з'їжджає, якщо ви там не прибили його гвіздками або шурупами. Тому я вважаю, що двостороння кліпса на такому ліхтарі не потрібна від слова зовсім. Крім того, зазвичай таку кліпсу роблять, якщо ви зробили її двосторонньою, то ця частина повинна знаходитись аж ось тут. Тобто, щоб ви могли закріпити його, наприклад, на стропу моля чи на кишеню, навіть ось так. Для цього вона повинна бути довшою. У задній частині ліхтарів знаходиться магнітний порт зарядки. Звичайно ж, використовується проприєтарний кабель від самого Olight. Але Olight став розумніший, тому зараз на цих ліхтарях, як бачите, додатково ще є порт ю ес бі Type-C. Оце вже браво, друзі. Оце браво. Що дійсно використовується додатковий порт. Крім того, сам порт має ізоляцію від води, тому що ця шторка, яка відкривається, до речі, отак, що дуже ергономічно виглядає, не триматиме вологу. Тобто вона не закриває повністю цей порт від вологи. Тобто сама гідроізоляція знаходиться у порту. Мені така система дуже сподобалась. Я вважаю, що браво так тримати Olight. А тепер давайте подивимося, що знаходиться у фронтальній частині ліхтарів. Оптика у них різна, тобто у версії Light тут ультрафіолет, два діоди червоного світла і біле світло.
Тут ультрафіолет, біле світло розсіяне, біле світло сфокусоване і зелений лазер. Ну, мою думку про лазер ви знаєте. У світлі вище сказаного більш виграшною виглядає саме версія Light. Здавалось би, тут є розсіяне світло і є сфокусоване, тобто ви можете це вибрати. Мені одне не зрозуміло, а чому його не зробили комбінованим? Це виправило всі ті проблеми, які насправді є з цим ліхтарем. І є вони у світлі. Все це я вам покажу в аутдорі. Щодо версії Light, то браво, тут червоне світло в двох режимах, і ці режими просто шикарні. Але біле світло все те саме широке світло. Все це також покажу вам в аутдорі. Тож давайте повернемося до органів керування. Як я вже казав, це селектор і кнопка, і також додаткова кнопка у версії Ultra. Заблоковується ліхтар утриманням, розблоковується також. На версії Ultra, коли ви повертаєте селектор вправо, ультрафіолетовий режим. Для чого служить ультрафіолет, ви всі знаєте. Це для перевірки купюр, для того, щоб виявити різні плями, в тому числі плями крові, що дуже пригодиться, скажімо, для судмедекспертів. Багато використань ультрафіолетового режиму, тому я не проти ультрафіолету. Взагалі це корисна функція, звичайно. При переводі селектора в центральне положення у нас вмикається розсіяне світло. Ось таке розсіяне світло. І селектор вліво – це сфокусоване світло. Ви вже помітили, я думаю, так, що практично воно обрізане по периферії. І знизу, і справа, що дуже погано. І також зелений лазер. Той самий зелений лазер. Щодо версії Light. Тут картина дещо краща. При переводі селектора вправо у нас вмикається також ультрафіолетовий режим. Той самий шикарний ультрафіолетовий режим, наскільки я пригадую, там тисяча міліват, що в того, що в того ліхтаря. При переводі селектора по центру це у нас біле світло. Просто біле світло. І от про цей широкий хотспот я вам і казав. Те, що добре для налобника, не дуже добре для E D C ліхтаря. І при переводі вліво у нас вмикається червоне світло. І утриманням ми перемикаємо режими. У червоного це два режими. Браво, і вони шикарні. Дійсно, червоне світло просто шикарне. У білого світла практично три режими. Щодо ультрафіолету, тут, до речі, теж регулюється інтенсивність, два режими. Ви знаєте, у цьому ліхтарі я знайшов тільки один недолік. Точніше два. Ну, дрібний недолік – це кліпса, найбільший недолік – це його світло. І все це я також покажу в аутдорі. Кнопка виглядає на версії Light, я б сказав, стильніше. Але цей взагалом ліхтар виглядає більш виграшним, значно більш виграшним. А тепер давайте перейдемо в аутдор і побачимо, як світять дані ліхтарі і в чому саме проблема Olight Akfield.
Ось так виглядає світло Akfield Lite. Як ви розумієте, в центрі згущення нема. Це на паркані так видається. Як бачите, немає. Це просто таке здоровенне п'ятно. Периферія є, але вона дуже така тускла. Скажу чесно, не найкраще світло для ді сі ліхтаря. Червоне світло має дві потужності. Це менш яскраво і більш яскраво, що більш ніж достатньо. Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Як бачите, це практично максимальна потужність. Ну, ще є турбо. В турбо так, я можу щось побачити. Як бачите, він таки добиває до вісімдесяти п'яти метрів, але для звичайного режиму цього недостатньо. На жаль, недостатньо. Саме із забудови світла. Як бачите, вона дуже широкий такий хотспот. Посередині провал. І засвітка до, от засвітки, до бокової засвітки все-таки претензій немає. Тут достатня периферія. По режимах. Мінімальний режим. Я щось можу побачити метрів на п'ять, на сім. Наступний режим. Можу щось побачити метрів на п'ятнадцять-двадцять. І наступний режим, практично максимальний режим. Я можу щось побачити метрів на п'ятдесят-шістдесят. Як на мене, занадто близькобійний, як для і ді сі ліхтаря. Периферія все-таки достатня, але центр, як бачите, повністю провалений. Тобто, коли ви йдете і е, дивитесь на дорогу, то у вас центр практично буде провалений, особливо, якщо дорога буде вузька. Akfield Ultra. Розсіяне світло даного ліхтаря. Згущення по центру немає, це практично просто здоровенне таке п'ятно. Периферія малувата, як на мене. Додаткова периферія маю на увазі. Під ноги світить, але дуже-дуже неяскраво. Сфокусоване світло даного ліхтаря. В центрі, в принципі, все дуже непогано. Є додаткова корона, все це непогано. Типове рефлекторне світло, одним словом. Звичайно, не широка периферія, яка іще й обрізана, як бачите. Виглядає, чесно кажучи, трішки паскудно. Ось так виглядає далекобійне світло ліхтаря на дорозі. В принципі, хотспот непоганий, хоча і доволі різко окреслений, що типово для рефлектора. Периферії мало. І справа вона обрізана. Я думав, що на дорозі це не буде так сильно видно, але подивіться. Прямо таки дуже обрізана периферія з правої сторони. Вона і з лівої невелика, з правої геть обрізана.
Розсіяне світло, очікувано, що це доволі широке світло із периферією під самі ноги, в принципі, тобто додаткової периферії все-таки достатньо. І посередині провал. Таке світло, на мій погляд, зовсім не підходить для ручного E D C ліхтаря. По режимах мінімальний розсіяний — це приблизно три метри. Середній режим — це приблизно до двадцяти метрів. І максимальний режим — це практично метрів шістдесят. Сфокусоване світло. Мінімальний режим світить приблизно метрів на сорок. Середній режим вже досвідчує до вісімдесяти семи метрів. Максимальний режим вже світить більше, ніж на сто метрів. І також прошу звернути увагу, що нижня периферія також обрізана. Не тільки та, що справа, а й нижня периферія також обрізана. Для порівняння, ось так світить Nitecore E D C сімнадцять. Як бачите, в нього, звичайно, теж це все-таки рефлекторне світло, обрізана периферія, тобто вона не дуже широка. Але вона, подивіться, які плавні краї, який плавний хотспот. І він широкий, він якраз такий, як треба. Тобто він у цьому плані виглядає значно виграшніше. Крім того, він значно більш далекобійніший. Тож, друзі, що ми побачили по світлу? На жаль, на жаль, Olight не виправив свою головну помилку. Світло в версії Ультра взагалі жахливе, як ви зрозуміли. Тобто далекобійний промінь має обрізану периферію, причому обрізану дуже грубо. Звичайно, ви можете сказати, що там і забудова саме цього передньої фронтальної частини, але ж вибачте, така ж сама фронтальна частина і у Nitecore. Чому у них нема такого? Подивіться, де в них таке на промінь? Нема. То чому воно є в Olight? Далекобійний промінь виглядає жахливо. А близький промінь, не знаю, він підходить більше для налобника все-таки, ніж для E D C ліхтаря. От якби їх сполучили, ці два променя, щоб вони вмикалися одночасно, інша річ. В іншому це дуже непоганий ліхтар, але, як бачите, дуже зіпсували світло. Що до версії Lite, вона мені видається значно кращою. По-перше, є червоне світло. Що таке червоне світло, я думаю, не варто розказувати, тому що це все-таки захист від комах, також не псується нічний зір та інші переваги червоного світла. І тут воно шикарне. Чому біле не зробили? Ну, зробіть таке, що неможливо хіба зробити? Подивіться, у Nitecore практично той самий розмір, ну, може трішечки більший, зрозуміло. Я не кажу, що Nitecore ідеальний. Тут теж є лазер, який не потрібен. Тут теж рефлекторне світло, тобто периферія дещо обмежена, але вона виглядає рівною. Її, в принципі, достатньо.
Тут вона обрізана зовсім, тут широке світло, так, у нього є периферія. Периферія плюс-мінус достатня, тому що тут, як ви зрозуміли, стоїть тірлінза. Але чому вона така широка? Чому таке широке світло? При достатньо невеликій батареї вам доведеться додатково використовувати ресурс цієї батареї, щоб посвітити трішечки далі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.